Відмова в оформленні відстрочки по догляду за особою з інвалідністю. Тема випуску. Це канал «Інклюзивний простір». Нагадую, якщо тематика даного каналу для вас актуальна, але ви ще не підписалися на цей канал, зробіть це прямо зараз. Знайдіть відповідну кнопочку та натисніть її. Приємного перегляду. Кінець відстрочкам. Відмова в оформленні відстрочки по догляду. Пункт тринадцять частини першої статті двадцять третьої Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Право не призиватися на військову службу та оформити відстрочку мають громадяни України, яких є батьки з інвалідністю, свої або дружини, за умови відсутності інших не військовозобов'язаних, які зобов'язані за ними доглядати. Якщо вони є, то потрібно знайти юридичні підстави, чому вони не можуть здійснювати такий догляд. Вони мають або потребувати самі е, постійного стороннього догляду, або перебувати під арештом, або бути особами з інвалідністю. Перелік документів, які потрібно подавати в такому випадку, визначається в постанові п'ятсот шістдесят додаток п'ять. Якщо подали заяву на відстрочку за пунктом тринадцять частини першої, а батьки розлучилися і ще не е, пройшов рік, то можуть відмовити. Розірвали шлюб за кілька місяців е, до того, тоді причина відмови у статті сімдесят шість Сімейного кодексу України після розірвання шлюбу є право звернутися, щоб інший з подружжя їх утримав. Цю підставу можна оскаржити в суді, але процес тривалий і можна тут знайти інший шлях. Ми читаємо Сімейний кодекс України, право на утримання після розірвання шлюбу. один. Розірвання шлюбу не є причиною права на відмову утримання, якщо виникло воно у неї за час шлюбу. Після розірвання шлюбу особа має право на утримання, якщо вона стала непрацездатною до розірвання шлюбу або протягом одного року від дня розірвання шлюбу і потребує матеріальної допомоги. І якщо її колишній чоловік, колишня дружина може надавати матеріальну допомогу. Особа має право на утримання і тоді, коли вона стала особою з інвалідністю після спливу одного року від дня розірвання шлюбу, якщо її інвалідність була результатом протиправної поведінки щодо неї колишнього чоловіка, колишньої дружини під час шлюбу. три. Якщо на момент розірвання шлюбу жінці, чоловіку до досягнення встановленого законом пенсійного віку залишилося не більше п'яти років, вона, він матимуть право на утримання після досягнення цього пенсійного віку за умови, що у шлюбі вони прожили не менше як десять років. чотири. Якщо у зв'язку з е, вихованням дитини, веденням домашнього господарства, піклуванням про членів сім'ї, хворобою або іншими обставинами, що мають істотне значення, один із подружжя не мав можливості одержувати освіту, працювати, зайняти відповідну посаду, він має право на утримання у зв'язку з розірванням шлюбу і тоді, якщо є працездатним за умови, що потребує матеріальної допомоги і що колишній чоловік, колишня дружина може надавати матеріальну допомогу. Право на утримання у цьому випадку триває протягом трьох років з дня розірвання шлюбу. Це суд буде розглядати до трьох місяців і більше. Можна піти іншим шляхом, якщо ви перебуваєте на обліку в одному Т Ц К, а працюєте в іншому місті, то ви вивчіть практику Т Ц К іншого, подайте документи в той, де фахівці кваліфікованіші і правильно застосують законодавство України. Попередньо можна змінити місце перебування на обліку військовому. На цей час ви не убезпечені від мобілізації. Можна подати заяву до суду про забезпечення позову, але на практиці у цьому відмовляють. Мобілізувати вас можуть будь-де незалежно від місця проживання. Тому потрібно швидко реалізувати право на відстрочку. А зробити це можна швидше і краще, якщо ви знаєте правильно, як це робити, куди звертатися. Чого я вам щиро бажаю, є фахівці з безоплатної правової допомоги, є юристи, адвокати, які саме практикують у цій сфері. Тож туди потрібно звертатися. Я ж бажаю вам знати свої права, вміти їх захищати. Для цього я роблю ці випуски. До побачення, до нових зустрічей. Хай щастить, всього найкращого!